Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про перспективну нещодавно стартувавшу тапалку від розробників Ноткоїна, в якій зараз ми можемо почати фармити поінти абсолютно безкоштовно і в подальшому отримати за це винагороди. І в сьогоднішньому відео розберемо механіку проекту та що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати винагороди. Ми не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Називається він у нас Not Pixel. Це проект від розробників Ноткоїна. А як ми знаємо, Ноткоін в свій час роздав своїм користувачам гарні винагороди за прості дії, тому не потрібно пропускати цей проект, тим паче тут не потрібно ніяких вкладень і великих затрат по часу для того, щоб мати можливість отримати винагороди. Ну і для того, щоб нам почати працювати в цьому проекті, переходите за посиланням під відео, відкриваєте телеграм-бота, далі в ньому натискаєте старт, у вас відкривається вітальне повідомлення і також ось така панель. Ми на ній нажимаємо Let's Go і в нас відкривається вже сам додаток Телеграма, в якому ми і будемо з вами працювати. Ми потрапляємо на ось таке полотно. Тут ми бачимо ось такі різні рисунки, ми також можемо їх створювати. Фармимо ми тут поінти проекту, який називається пі ікс. Ну і як нам отримати ці поінти? Ми обираємо будь-який квадратик на полотні і просто його зарисовуємо. Тут вибираємо колір і натискаємо Paint. І цей квадратик зарисовується. Для того, щоб нам було видніше, ми можемо приблизити або віддалити, кому як зручніше. Також можете домальовувати чиїсь рисунки або створювати свій. З кожним таким зарисованим квадратиком ми витрачаємо енергію, нам відразу надасться п'ять цієї енергії. Далі ви зможете її прокачувати, і ви просто обираєте квадратик, зарисовуєте його і отримаєте по одному поінту. Далі ви також можете збільшувати реварди за кожен такий крок. І далі просто використовуєте всю енергію, яка вам надається. Одна така енергія в нас оновлюється кожні десять хвилин, тобто п'ять енергії в нас оновлюється через п'ятдесят хвилин. Тому ви можете заходити кожні п'ятдесят хвилин або кожні десять хвилин використовувати по одній цій енергії. Все залежить від того, як ви налаштовані працювати в цьому проєкті. І ось таким чином використовуємо цю енергію, збираємо поінти, за які в подальшому і будемо отримувати винагороди. Також ви можете відразу оновити свою енергію за Telegram зірочки, натискаємо ось тут і бачимо, що за триста вісімдесят чотири зірочки ми оновлюємо три енергії. За п'ять ми вже повинні сплатити шістсот сорок. Звичайно, це доволі дорого, Але я б радив хоча б одну б енергію вам придбати, так як це буде вважатися донатом в проект. А зараз дуже багато проєктів, які просять внести донат для того, щоб ви підтвердили свою особу або гаманець, тому хоча б раз це зробіть. Ну але, звичайно, це не обов'язково, так як це вже будуть в нас вкладення в проект. І також ми можемо тут ще отримати пасивний дохід. Для цього натискаємо ось сюди на свої поінти, нас перекидає на наш баланс, і тут ми бачимо, що нам нараховуються поінти, ми їх просто збираємо і через хвилину знову можемо збирати. Кількість збору залежить від того, скільки ви будете пікселів замальовувати на карті і отримувати поінтів, тим більше фарм у вас буде. Також у вас почне збільшуватись час по збору і повністю фарм завершується, якщо ви не заходите в додаток вісім годин, тобто хоча б три рази на добу потрібно зайти, щоб у вас не зупинявся фарм, ну але це вже кожен дивіться по своїх можливостях. Далі також тут ми можемо виконати завдання, за які також отримуємо поінти. Перше — це закрасити двадцять пікселів, запросити трьох друзів і вступити в squad. Я залишу посилання на свій squad, вступайте і будемо заробляти разом. Також, якщо у вас Telegram Premium, ви можете отримати ще додатково п'ятсот дванадцять поінтів. За Gold Лігу в лідерборді ви також отримаєте тридцять два поінта. І за те, що ви будете витрачати зірки, ви також зможете отримати п'ятсот дванадцять поінтів. Ну і також тут є соціальні завдання. Підписатися на два телеграма та два твіттера, і за це ви також отримаєте додатково поінти. Ну і також ви можете ще збільшити свій заробіток за допомогою бустів. Перший — це в нас збільшення наших ревардів, тобто за кожен закрашений піксель ми будемо отримувати більше поінтів. Наступний буст — це швидкість оновлення нашої енергії і також кількість енергії. Тобто при прокачці ми будемо мати не п'ять енергії, а більше в залежності від прокачки ліміту нашої енергії. І також додатковим заробітком тут ще можна запрошувати друзів. За кожного запрошеного ми отримуємо вісім пікселів, якщо у них Telegram Premium шістдесят чотири, і також отримати шістнадцять відсотків від їхнього майнінгу поінтів. Своє реферальне посилання ви можете знайти ось тут, копіюєте, ділитесь з друзями та партнерами і починати заробляти ще більше. І ось такий проект був сьогодні на огляді, доволі все просто. Переходимо, фармимо, збираємо якомога більше поінтів і чекаємо на розподіл винагород. Звичайно, я не сподіваюся, що цей проект роздасть так, як роздав Ноткоін, але команда з такою репутацією, я думаю, не скамоне своїх користувачів, тому переходимо і починаємо працювати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.